А ми з вами переходимо, такий зробимо коротенький прогноз для світу. Для світу на вересень 23-го року. Так, тут теж кілька карт. Світ з картою нового бачення. Аркан повішений. Чергові жертви мають бути для того, щоб вкотре світ пробуджувався, просинався. Ця мені карта про природу, про природні загрози, про природні катаклізми. Вже пора ще більше пробуджуватись і дбати про нашу планету. Вона вже не витримує цього всього, як я кажу, смороду. Момент to момент. Карта, в принципі, позитивна, тому що вона говорить, що отак от балансуючи, все-таки якось людство поступово, але крокує до нового свого етапу, нового витка існування на планеті Земля. Тож робимо висновки і рухаємось далі. А висновки які? Піднімаємо наші вібрації, медитуємо, духовно спілкуємось з нашими вищими інстанціями, ієрархами, ангелами, архангелами, наставниками. Карта розуміння, вихід з клітки. Дай Бог побільше розуміння. І карта мудрості, таємних знань, внутрішнього голосу. Чим далі, тим більше в багатьох людей буде пробуджуватися оці всякі здібності, таланти, внутрішні відчуття, яснобачення, екстрасенсорика. Тому що це якості теж майбутнього людства, де такі речі це будуть як закономірність. Зараз це екстрасенс, це щось таке, як то кажуть, ну, щось таке незвичне, так, екстрасенс, о, він екстрасенс. Але по великому рахунку новий виток людства – це люди, які будуть мати ці здібності, які будуть жити оцими високими вібраціями, духовними істинами, так, які будуть один одного розуміти вже в якійсь мірі навіть телепатично без слів. Це історія майбутнього, де екстрасенс – це буде як норма життя. Так? Хтось буде відчувати більше, хтось менше. Теж будуть різні рівні ранги, але це теж може бути як норма життя. Ну, по крайній мірі, так воно мені йде. Ну, не всі, звичайно, будуть екстрасенсами, але будуть ті правлячі, які Взагалі, колись мені показували так суспільство, яке складається як з п'яти каст. Я вам колись дуже так давно вже, ну як давно, дуже давно, ну давніше вже розказував, що колись мені так показували, з таких п'яти каст, знаєте, де будуть каста таких якби правлячих, тих якби мудреців, правителів, старійшин, потім буде каста так як воїнів, потім буде каста тих, хто працює так якби, ну от там робітники, так, землероби, робітники, там, так, робітники, я їх так називаю. Буде каста тих, хто допомагає, лікує, там лікарі. От, і буде каста тих, хто відає, відаючих, так? От, волхвів, відаючих. Таке от мені колись теж показували. Так що цікаві насправді будуть метаморфози далі відбуватися в світовому порядку. Ну, хочеться вірити, що до кращого. Але, ви знаєте, те, що ще чекає, в принципі, все людство, і про те, що зараз дуже багато йде розмов, про так зване в лапках, ну не в лапках, а про так зване інсценування вторгнення іншопланетян, так, такого варіанту теж виключати не можна. Так, саме так, ви все правильно почули. Що потім людство об'єдналося вже в боротьбі проти спільного ворога. Ну, щось в цьому роді. Може, тоді війни припинуться в світі і нарешті якось люди об'єднаються, так? Не здивуюсь вже нічому. По правді вам кажу. І не здивуюсь, якщо це буде там навіть найближчим часом, наступного року, там рік-два. Угу. Ось. То все оволодівають голограмами, ілюзіями. Що хоч може бути. Так. Може, хоч тоді дійсності людство якось об'єднається. Подивимось. Так, що тут у нас йде? Паж кубків, нові здобутки. Так, 8 пентаклів, робота, труд над новими технологіями. Десятка кубків, така карта відновлення радості, гармонії. Карта справедливості. Дуже хочеться, щоб в світі тої справедливості стало чим побільше.
Ну, такі, бачите, цікаві попередження, підказки. Якось так місяць на місяць не схожий, так? Ось, але от за цих іншопланетян це вже десь, знаєте, ну не вперше я це теж так якби чую, воно десь лунає, там, там, там. Кажу, можна вірити, можна не вірити, а може прийде час і воно десь буде. І про всякі ще загадкові хвороби, і віруси, і це теж, ну, був коронавірус, був, як би так сказати, був. Був і загув, вже нема, правда, вже ніхто ні півслова. Як офіційно розпочався, так і офіційно завершився, так? Ось, наявність нових якихось хвороб, болячок, вірусів, інфекцій не виключено теж в тому плані. Щоб якось ще, можливо, людство з тої сторони сколихнути. Ну, всякі випробування будуть. Але ще раз кажу, хто на високій вібрації, той має майбутнє. Ось. Той має майбутнє. А хто на низьких частотах, той так і залишиться. В небутті. І тут у нас карта от вибору, бачите, для світу. Правильний вибір, правильна карта роздоріжжя. Правильний вибір веде до наступного етапу. Глибокі знання, глибоке пізнання. Так що вивчаємо, вдосконалюємось, розвиваємось. І от таке ходіння по краю. Да, багато в чому людство ходить по краю. Правда, яка має бути сказана, і правда буде сказана. Ще більше інформації відкриється в світовому масштабі, бо немає нічого таємного, щоб не стало явним. А ті, хто ходять по краю, то так за цей край і впадуть. А правда стане явною, це ще от щось мені сьогодні такий відголос і, в принципі, про багато якихось релігійних так званих канонів, багато яких систем ще буде зруйновано тою правдою, істиною, бо так має бути, бо треба звільнятися від якогось такого рабства, от, яке нас десь періодично хочуть поневолити, от, а ми, в принципі, вільні. Ми, в принципі, вільні. І треба жити в добрі, в любові, в свободі, в гармонії з всесвітом, з собою, з природою, з нашою планетою, з іншими цивілізаціями. Вже би хотілося, знаєте, якогось такого якісного контакту з іншими хорошими, мудрими цивілізаціями, щоб якось нас ще підтягнуло якийсь, знаєте, вищий рівень. Але, думаю, згодом це все буде. Ось така от у нас цікава випала прогнозування розклади для світу на вересень 23-го року. Подивимося, як буде що відбуватися, які світові динаміки. Вересень вже не за горами.